Новий депутатський корпус міської ради розпочав свою роботу. Днями в приміщенні міської ради відбулася перша сесія депутатів сьомого скликання. Засідання розпочав голова міської територіальної виборчої комісії, який ознайомив присутніх з результатами виборів.
Першу сесію сьомого скликання Тростянецької міської ради розпочинаю. Всього взяли участь в голосуванні 8200 виборців із 17 200, 48%. В одномандатному виборчому окрузі на посаду міського голови було зареєстровано два кандидати. Бова Юрій Анатолійович від партії «Сила людей», який отримав 5467 голосів виборців, що складає 66,7%. Нужненко Олександр Вікторович від партії «Батьківщина» отримав 2733 голоса виборців, що складає 33,3%. Тому, керуючись статтею 85 Закону України про місцеві вибори, Тростянецька міська виборча комісія вирішила визнати обраним за більшістю голосів виборців Бову Юрія Анатолійовича міським головою і визнати його повноваження. В багатомандатному виборчому окрузі до місцевої ради висувалися депутати від 10 політичних партій. 5-процентний бар'єр подолали лише 4 партії. Ці партії отримали 6633 голоси виборців. Із них Тростянецька районна організація політичної партії «Сила людей» отримала 3775 голосів виборців, що складає 46%. Тростянецька організація районна партія «Батьківщина» отримала 1621 голос виборців, що складає 19,8%. Тростянецька районна в Сумській області організація партія «Блок Петра Порошенка Солідарність» отримала 781 голос виборців, що складає 9,52%. Тростянецька районна організація політична партія «Опозиційний блок» отримала 453 голоси виборців, що складає 5,5%. Тому, згідно закону України про місцеві вибори, керуючись статтею 86, встановлення результатів виборів депутатів у багатомандатному виборчому окрузі, Тростянецька міська виборча комісія Визнала обраними депутатами Тростянецької міської ради сьомого скликання, що дорівнює виборчій квоті 26 осіб. Від політичної партії «Сила людей» 15 осіб. Поіменно: Бондаренко Вадим Вікторович, Бондаренко Ірина Вікторівна, Вовк Анатолій Дмитрович, Євдокімова Наталія Миколаївна, Каруна Наталія Іванівна, Касьянов Анатолій Васильович, Кириченко Надія Миколаївна, Мірошниченко Микола Олександрович, Самодай Юрій Володимирович, Синявський Олександр Олександрович, Скалига Юрій Олександрович, Черкашина Валентина Іванівна, Шацька Аліна Іллівна, Шевлякова Надія Андріївна, Шелест Людмила Адамівна. Від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» 6 осіб. Поляковський Віталій Михайлович, Василенко Михайло Павлович, Волочаєв Олег Михайлович, Баранюк Владлена Олександрівна, Бова Сергій Анатолійович, Холодова Олена Борисівна. Від політичної партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» 3 особи. Дуднік В'ячеслав Олександрович, Зіма Олександр Юрійович, Мільченко Олена Борисівна. Від партії «Опозиційний блок» 2 особи. Гулаков Юрій Іванович, Гуренко Василь Васильович. Також хочу повідомити, що до складу міської ради увійшли депутатів з вищою освітою 19, депутатів із середньою спеціальною освітою 3 особи, депутатів із середньою освітою 4 особи, в тому числі жінок 11 осіб, що становить 42%. Чоловіків 15, підприємців 6, працюючих 14, непрацюючих 1 особа, пенсіонерів 5.
Після оприлюднення в сесійній залі результатів виборів депутатів до міської ради, а також стосовно виборів на посаду міського голови, обраний громадою міста голова міської ради прийняв присягу.
Присяга посадової особи місцевого самоврядування. Я, Бова Юрій Анатолійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Юрій Бова поділився з присутніми своїми планами по розвитку міста.
Я хотів би сьогодні, починаючи цю сесію, поставити перед нами всіма завдання. У нас нелегкий зараз час, коли в країні ще точиться війна, коли нам треба з одного боку захищати наші На наш суверенітет, з іншого боку, робити максимально все, щоб наше місто економічно, соціально, культурно розвивалося. І ми повинні зробити все, щоб тростянчани залишалися в цьому місті, щоб вони мали мрії з подальшим своїм життям саме тут, щоб вони саме тут ростили і вчили своїх дітей. У нас багато планів на майбутнє. Ми повинні прикласти всі зусилля сьогодні, щоб продовжити роботу над розбудовою промислового парку Тростянець. Це єдиний сьогодні механізм, через який ми маємо можливість отримати серйозні іноземні інвестиції і тисячі робочих місць в місті Тростянці. І це перше завдання, яке буде стояти перед новообраною міською радою. Крім того, і це підтверджується, як, я думаю, і мною, так і іншими політичними силами, які брали участь у місцевих перегонах, на зустрічах з людьми, які проводилися в мікрорайонах. Люди піднімають дуже багато питань. Це і продовження ремонту доріг і тротуарів, це і розширення мережі дитячих садиків. А саме дитячий садик по вулиці Комунальна у нас буде стояти пріоритетним завданням. Це і намагатися зробити все, щоб покращити якість води, водовідведення, дати воду питну там, де сьогодні її немає, де люди п'ють її з колодязів, і вона не завжди належної якості. То будувати нові водопроводи. Зміни нашого місцевого парку Чайковського. На сьогодні напрацьована проектна документація, вона абсолютно реальна, і за кілька років ми будемо мати зовсім інший парк Чайковського, який буде комфортним, по-сучасному європейським і задовольнить інтереси всіх абсолютно жителів нашого міста. В наших планах розпочати роботу за кілька років по будівництву сучасного спортивного залу з басейном на вулиці Калініна. Я хотів би, щоб ми також звернули увагу на покращення транспортного сполучення між нашими віддаленими мікрорайонами. Це вулиця Зарічна, вулиця Радомлянська, вулиця Леніна. Для цього нам треба разом з районною владою вирішити питання про розширення кількості комунальних автобусів, які би могли належним чином, особливо у вихідні дні, в вечірню пору, забезпечувати перевезення пасажирів до центральної районної лікарні, тому що цього просять від нас люди. Я хотів би сказати, що я особисто, я переконаний, що і більшість депутатського корпусу підтримає ці намагання найближчим часом завершити роботи по відкриттю будинку престарілих в нашому місті Тростянці. Ми не повинні жодного з наших самотніх людей похилого віку залишити наодинці із їхньою старістю. Сьогодні роботи вже майже на 95% завершені. Я хотів би, щоб депутатський корпус підтримав ці ініціативи, бо нам треба буде з нового року закупати меблі, набирати штат людей, виділяти бюджет на утримання цього закладу, бо є люди, яким вкрай необхідна така допомога.
Я особисто, і я переконаний, і та команда, з якою я йшов на ці вибори, буде все робити для того, щоб ці речі, про які я вам сказав, вони були реалізовані в цій міській раді. Але я хотів би звернутися до інших політичних партій. Я думаю, що вибори завершилися, і політика повинна залишитися в нашому місті з виборами. Я просив би всіх набратися максимально розуму, а відкинути всі якісь обіди, всі якісь політичні амбіції і почати одне – це працювати над тим, щоб, можливо, якісь інші напрацювання, інші пропозиції були реалізовані в стінах цього сесійного залу. Скільки років нам доведе історія? 2 роки, значить 2 роки, 4 роки, значить 4 роки, можливо, 5 років. До сьогоднішнього дня ми ще не знаємо навіть, наскільки нас, по суті, обрали, бо зміни до Конституції, можливо, будуть найближчим часом. Я хотів би, щоб ті люди, ті депутати, які зайшли в сесійний зал, 26 депутатів, зараз менше, було у нас 36. На них припадає дуже велика відповідальність. Це не лише працювати в сесійному залі, а ефективно працювати в депутатських комісіях, вивчати інтереси мешканців нашого міста і чесно, відкрито відстоювати їх на сесії. Я б дуже хотів, щоб ми говорили виключно про інтереси наших жителів, виключно про інтереси майбутнього нашого міста. І повірте, я відкритий абсолютно до співпраці з абсолютно любою людиною, яка є сидить в цьому залі. Абсолютно з любою. У мене немає якихось особистих обід на когось із людей, які обрані депутатами і тому подібне. Кожна людина, яка має свої побажання, кожна людина, яка має свої ідеї, кожна людина, яка має свої якісь пропозиції, буде вислухана, я це гарантую, і ми знайдемо можливість спільно працювати над вирішенням тої чи іншої позиції. Саме тому я закликаю всіх до взаємної спільної роботи на благо нашого міста Тростянця. І я просив би вже розпочати цю роботу, тому що ми повинні за пів листопада і за грудень місяць сформувати план соціально-економічного розвитку і бюджет міста на 2016 рік. До 20 грудня, згідно нового бюджетного кодексу, ми повинні прийняти бюджет на 2016 рік в новій редакції. Саме тому я просив би депутатський корпус, голів вуличних комітетів, громадських активістів, голів громадських організацій максимально активніше включитися до розробки плану соціально-економічного розвитку. Давайте обговорювати ті питання, які вас цікавлять, ті питання, які я тільки що озвучив. Давайте, скажімо так, більше в них орієнтуватися для того, щоб максимально швидко їх вирішити.
Я сказав би, що якщо у нас буде об'єднані зусилля і не буде політичних тут якихось разногласій, нам всі питання по плечу. І багато питань ми повинні будемо вирішувати в стінах районної ради, в стінах обласної ради, в стінах обласної державної адміністрації, в різних міністерствах і відомствах в місті Києві. Це питання по дитячому садику, по комунальній, це питання про збереження ПТУ, про яке сьогодні вже ми почали роботу з обласною державною адміністрацією, я скажу чесно. І треба їхати в Київ, говорити про ці питання. І багато інших інших вопросів. Я хотів би, щоб разом зі мною їхали представники різних політичних сил, для того, щоб не було потім нарікань, хтось більше, хтось менше працював. Тільки разом ми зможемо втілити наші найамбітніші плани по розвитку нашого Тростянця.
Серед присутніх був настоятель Вознесенського храму, який, виступаючи, призвав новий депутатський корпус до співпраці.
Для кожного жителя нашого міста небайдужа доля нашого міста. Нам не все одно, по яких дорогах ми їздимо, по яких тротуарах ходимо. І кожен із нас за останні роки бачить, що місто наше міняється в кращу сторону. Все це, звичайно, завдяки праці влади міської, праці депутатів і всіх, хто працює на благо нашого міста. Ми надіємося, що і надалі наше місто з кожним роком буде все краще і краще. В ньому буде жити затишно. Ніхто не буде боятися вечором вийти з дітьми прогулятись. Але разом із тим є те, що турбує жителів нашого міста і що не всім подобається. В першу чергу, я думаю, що жителям міста не подобаються постійні сварки, постійні чвари, постійні засудження різних сторін, людей, які належать до різних політичних партій і поглядів. Ми відкриваємо газети і в кожному номері читаємо весь цей бруд. Бруд один на одного. Осудження один одного. Знаєте, одна із заповідей Божих – це не суди і не судим будеш. Саме легший шлях, який веде в Царство Боже, це виконання цієї заповіді. Здавалось би, так мало потрібно для того, щоб спасти свою душу. Не осуджувати інших. З однієї сторони так просто, але так важко. Бо ми настільки привикли засуджувати всі один одного, що це вже є невід'ємною рисою нашого характеру. Ми зустрічаємось і говоримо, що новенького. І відповіддю на це питання є зразу що? Ми судимо своїх сусідів, родичів, близьких, знайомих, владу і так далі.
Був такий старець Паїсій, і він сказав, що людей можна розділити на дві категорії. Одних порівняти із трудолюбивими бджолами, а інших із мухами. Коли бджола випадково залетить в якесь нечисте місце, вона пролетить мимо всього нечистого, всякої скверни, всякого бруду, мусору, знайде чисту гарну квітку і сяде на неї. Коли муха летить в саду, в якому є багато гарних пахучих квітів, вона на них не звертає уваги. Вона обов'язково знайде якусь грязь, мусор, скверну і сяде на неї. Ось такі люди. Одні в житті стараються бачити все добре, гарне, хороше. На погане стараються не звертати уваги. Є інші люди, які доброго, хорошого, гарного стараються не замічати, бачать тільки все погане, нечисте, скверне. Не суди і не судим будеш. Ми ж повинні пам'ятати цю заповідь Божу. Господь говорив, що раніше перед тим, коли хочеш вийняти маленьку скалку із ока ближнього твого, вийми бревно із свого ока. А виходить так, що ми бревна в своєму оці не бачимо, а маленьку скалку в оці ближнього замічаємо. Раніше потрібно бачити свої недоліки, старатися виправити їх, старатися стати кращими, добрішими, а тоді вже виправляти інших. Пам'ятаєте, коли до Христа привели жінку, яку впіймали в гріху прелюбодійства. По закону Мойсея таких жінок побивали на площі камнями до смерті. І ті, хто привели цю жінку, очікували, який ж вирок Господь їй назначив. Якщо б він повелів її побити камнями, його б засудили, сказали, що він не є милосердним. Якщо б він сказав просто відпустіть її, його б звинуватили в тому, що він не виконує закон Мойсея. Господь, не підводячи своїх очей від землі, промовив слідуючі слова. Він сказав: хто із вас без гріха, перший кинь камінь. Через деякий час, коли Господь підняв свої очі, то біля нього вже не було нікого. Стояла лише ця бідна жінка. І він сказав до неї: я не засуджую тебе, іди, але більше не гріши.
Я думаю, якби ми частіше відкривали Святе Письмо і читали ці всі приклади настанови Господні, нам би менше було бажання ізливати бруд один на одного. Я думаю, що більше було б в нашому серці добрим почуттям місця, добра, добрі, любові, милосердю. Оцього я хочу вам щиро побажати. Я хочу побажати міському голові, владі нашого міста, депутатам обраним, щоб вони не забували про те, що їх люди обрали для того, щоб вони тут відстоювали їхні інтереси, щоб вони трудилися в першу чергу не для своїх власних потреб, а для людей. Хочу побажати вам, щоб ви трудилися і жили по своїй совісті. Ви знаєте, можна знати достеменно Святе Письмо, заповіді Божі, але по них не жити. І яка від того користь? Ніяка. А можна не знати заповіді Божі, не знати Святе Письмо, але жити по совісті. А совість – це є закон Божий, який даний нам від самого народження. Від того буде користі більше. Я хочу побажати всім вам, щоб ви жили, поступали, творили, працювали по совісті. І тоді Господь вам буде допомагати в ваших трудах. Хочу побажати всім міцного здоров'я. Хочу побажати всім мудрості. Хочу побажати усім терпіння і смирення один до одного. Бо Святе Письмо нам говорить, що Бог гордим противиться. Тобто гордість для Бога противна, а смиренним дає благодать. Тобто Господь допомагає людям, які вміють стерпіти, змовчати, змиритися. І допомагає їм в житті і в трудах. Я ще раз вітаю всіх, кого обрав народ, і бажаю, щоб на наступних виборах більше людей приходило на вибори, бо в цьому році дуже мало їх прийшло. Я думаю, що це свідчення про те, що людям якраз от надоїли ці постійні чвари, сварки. Люди обезвірились, впали в якийсь відчай. І ви повинні доказати і вселити людям віру. Віру в те, що про них дбають, пам'ятають, знають.
В порядку денному засідання були організаційні питання. Серед них вибір секретаря міської ради та заступників міського голови. Таємним голосуванням секретарем міської ради було обрано Аліну Шацьку. Протягом 12 років, перебуваючи на цій посаді, вона показала себе як сумлінний і порядний працівник. Саме тому у депутатів не виникло ніяких вагань у виборі. Без вагань були підтримані і кандидати на посади заступників міського голови. Ними стали Юрій Заяць та Олена Мусієнко.
Обрали депутати і керуючу справами виконавчого комітету.
І активною практикою Наступне питання.
Цю посаду було вирішено надати Алі Біловол, яка протягом минулих 5 років, займаючи цю посаду, показала себе як гарного спеціаліста. Затвердили депутати і кількісний склад виконавчого комітету. Як зазначив міський голова, до нього будуть включені 14 осіб з різних підприємств та організацій міста.
У нас багато питань, які розглядаються не сесіями, а іменно виконавчим комітетом. Це і житлові питання, це і надання соціальної допомоги, це і питання, частково питання благоустрою міста, видалення дерев там і багато чого іншого. Попередні пропозиції по бюджету, попередні пропозиції по плану соціально-економічного розвитку розглядаються виключно виконавчим комітетом. Моя позиція такова, що згідно закону в нього входять заступники обов'язково виконавчий комітет, а також, скажімо так, начальники відділів, які більше потрібні для вивчення питань на засіданнях виконавчого комітету. Але і попереднє скликання, ми на початку скликання домовилися, що в склад виконавчого комітету будуть включені представники від різних, скажімо так, підприємств, які представляють основну життєдіяльність нашого міста, а також представники від громадськості. Саме тому пропонується утворити виконавчий комітет Тростянецької міської ради у кількості 14 осіб. Отже, пропонується затвердити персональний склад виконавчого комітету Тростянецької міської ради. В складі ще раз Бова, Шацька, Заяць, Мусієнко, Біловол, Кужаєнко, Линник, Бушуєв, Заяць, Гончаренко, Самодай, Долгіх, Марінков, Карпець. Приймається. Всіх членів виконавчого комітету вітаю з цією повторною місією такою громадською і маю надію, що ми разом продовжимо роботу над напрацюваннями тих тенденцій, які потім будуть внесені в сесійний зал і дозволять розвиватися нашому місту Тростянцю.
Під час засідання було створено і депутатські комісії.
Постійні комісії мандатні з питань депутатської діяльності, етики, законності та регуляторної політики пропонуються депутата Вовка Анатолія Дмитровича, який очолював цю комісію 5 років попередньої каденції і заперечень щодо його діяльності жодного разу не було, відповідально відносився до своєї посади. В цю комісію включити також Касьянов Анатолій Васильович, Мільчика Олена Борисівна, Холодова Олена Борисівна і Волочаєв Олег. Наступне питання. Земельна погоджувальна комісія міської ради. Пропонується обрати головою постійної земельної комісії депутата Мирошниченка Миколу Олександровича, голову правління Тростянецьких спілки споживчих товариств, і обрати членом постійної комісії загалом 5 депутатів, крім Мирошниченка, Каруна Наталія Івановна, Шелест Людмила Адамівна, Гулаков Юрій Дмитрович, Юрій Іванович, извиняюсь, і Дудник Вячеслав Олександрович.
Наступна комісія. Комісія з питань планування бюджету, фінансів, інвестиційної політики, підприємства та торгівлі. Пропонується обрати депутата Тростянецької міської ради Самода Юрія Володимировича, директора комунального підприємства Тростянецької міської ради «Енерголюкс». Крім нього, в цю комісію включити ще 4 депутата, а саме Скалига Юрій Олександрович, електромеханік Сумської дистанції сигналізації та зв'язку, Бондаренко Ірина Вікторовна, вчитель Тростянецької ЗОШ перших-третіх ступенів, Гуренко Василь Васильович, член комісії, приватний підприємець, і Бува Сергій Анатолійович, член комісії, приватний підприємець. Наступне питання. По комісії житлово-комунального господарства, будівництва, благоустрою, охорони навколишнього природного середовища головою комісії обрати Бондаренка Вадима Вікторовича, начальника КП Тростянецької міської ради Тростянецьке ЖЕО, який 5 років попереднього скликання був головою комісії, цієї ж комісії, і активно проводив засідання, і жодного разу від жодних представників політичних партій не було нарікань на його роботу. В цю комісію включити наступних депутатів. Синявський Олександр Олександрович, електромонтер «Укртелеком», Євдокімова Наталія Миколаївна, міська ритуальна служба, Поляковський Віталій Михайлович, приватний підприємець, Баранюк Владлена Олександровна, приватний підприємець. І остання комісія по освіті, культурі та туризму, охорони здоров'я і соціального захисту населення, молодіжної політики та спорту міської ради пропонується в цю комісію головою обрати депутата міської ради Кириченка Надію Миколаївну, яка працює завідуючою комунальним дошкільним навчальним закладом Тростянецької міської ради «Казка», яка 5 років була головою комісії попереднього скликання цієї ж комісії, і до складу комісії включити Шелякова Надія Андріївна, Черкашина Валентина Івановна, завідувача клубом «Цукрозаводський», Зіма Олександр Юрійович, приватний підприємець. Ну, тут, мабуть, враховуємо колишнє увлічення спортом, і я думаю, що спорт у нас стоїть зараз серед пріоритетів. І Василенко Михайло Павлович, колишній теж педагог, зараз пенсіонер.
Присутні депутати одноголосно підтримали запропонований міським головою розподіл депутатів.
Хто проти? Хто утримався?
Всі рішення, які приймалися цього дня в сесійній залі міської ради, були одноголосно підтримані всіми присутніми депутатами.
Дякую, одноголосно. Прийнято.
Хотілося б, щоб і надалі сесійні засідання проходили в співпраці і порозумінню між депутатами.